Да, дивіться, але я хочу зазначити, що це все-таки такий автоматичний, знаєте, автоматичний критерій. І досить багато, до речі, мені говорять: слухайте, я збираю ці сертифікати щоквартально, даю запит, і це мені потім дасть можливість довести, що я податковий резидент України. А ми говоримо про те, що не зовсім так, тому що насправді це автоматичний такий, да, критерій, а далі податкова вже, скажімо, більш детально аналізує всі ті складові, які можуть бути цікаві для податкової служби, щоб українець ставав податковим резидентом і, звісно, платив податки в Іспанії. Да? Що я маю на увазі? Ось, наприклад, аналізують, звісно, інформацію по обміну інформації, звісно, аналізують, чи є в такого нашого співвітчизника нерухомість в Іспанії. Да? Звісно, аналізують, які суми перерахувань здійснювались з відповідних рахунків. Да? І, звісно, ви ж знаєте, що іспанська податкова, ну, вона, звісно, вважається доволі таки серйозним органом і одним із таких найпрофесіональніших податкових всій Європі.
І ось такі топові податкові консультанти, як Людмила Демченко, виступають в Future Business Club двічі на місяць, розказуючи всі новинки. Чому ви ще не з нами?